другого квітня двадцять другого року Сили оборони України зачистили від окупантів Бучу, Гостомель, Бородянку
Ось бачите, як ми їх утюжили.
та звільнили всю територію Київщини.
Довго ждали вас, еле дождались.
четвертого квітня від російських окупантів було звільнено Житомирщину, шостого квітня Чернігівщину, одинадцятого квітня було повністю відновлено контроль над державним кордоном у Сумській області. Стало ясно, що бійці Зе Се У, спецназу та добровольці тероборони виграли битву за Київ. Саме в цей день, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, керівники Ес Бе У та Де Бе Ер, які втекли зі столиці в перший день війни, нарешті вийшли із Мукачівського котла і зібралися на нараду в Офісі президента. На виконання вказівок було порушено провадження проти українських генералів, яких вирішили зробити винними у катастрофі перших днів війни.
Хто несе відповідальність за це?
Несе відповідальність той, хто а, завдяки кримінальній справі буде встановлено, що він, вони несуть відповідальність. Кримінальна справа така є, Де Бе Ер і Служба безпеки цим займається.
У цьому кримінальному провадженні перевіряються факти можливої недбалості військових службових осіб під час організації оборони півдня України, що полягало у невжитті достатніх та ефективних заходів для відбиття можливого наступу противника шляхом незабезпечення належної оборони та унеможливлення швидкого просування російських окупаційних військ з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим вглиб материкової території України. Доблесні правоохоронці вже три роки стараються знайти спосіб, як зробити винними військових, не згадуючи вище політичне керівництво. У цьому фільмі ми покажемо, хто винен і що робити.